Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дякую, отче, за те, що прийняли запрошення Veritas. І, власне, представлю вас для початку нашим глядачам. Отець Емануїл Сабадах, настоятель парафії Пресвятої Трійці в місті Ужгороді. Поговоримо з вами сьогодні про Різдво. Ми в різдвяному часі знаходимося, і якось дуже часто Різдво стало таким трошки комерційним. Це красиві картинки, це вогники, це свічки. Ну, цього року Різдво має свої особливості, але тим не менше ялинка. Власне, що таке Різдво? Для вас що Різдво? Чому питаю що, а не хто? Тому що поки що як про свято.
Ну, справді, в цьому часі так зауважив, не тільки я, але так розмовляючи з іншими людьми, що завдяки, в лапках, цій ситуації, яку ми зараз переживаємо, здається, що деякі теми переживання Різдва, ось цієї підготовки, воно трошки відфільтрувалося. Відійшло на задній план цей комерційний аспект, а більшу бачу задуму в людей, більшу таку рефлексію, більше заглиблення в Різдво, в ту таємницю, яку наближаємося, яку будемо переживати. А навіть, будучи недавно в одному великому торгівельному центрі, зауважив, що взагалі немає цих вітрин, які виблискували від гірлянд, від усього. Тобто, не знаю, з якої це причини, але ось і мені така ситуація більше сприяє пережиттю Різдва, цій підготовці саме до Різдва. Що є Різдво? Різдво це час великої задуми. Бо кожного разу, коли ми переживаємо Різдво, ми кожного разу від нього дивуємося. Тобто є якийсь елемент, яким Господь Бог людину дивує. Хоча подія якби постійно одна і та сама, але вона переживається з різних сторін і кожного разу по-іншому. Немає два одинакових Різдва.
Ви кажете про вітрини магазинів, знаєте, така прийшла думка, що цього року особливо якось ніби ми відчистилися від цієї, не знаю, шелуха, така, ну, не дуже українське правильне слово, але від таких нашарувань зайвих, знаєте, можливо, залишається лише те, що справжнє.
Угу. Ось тому я кажу, що ця ситуація, яку ми переживаємо, війни, і тобто людина якось переформатувала свої цінності, а ця зовнішня атмосфера допомогла відфільтрувати. І ми бачимо, що є речі, які проминають, які є чисто рекламного характеру, сьогодні є, вони завтра вже не актуальні, а є щось, що є суттєве для нас, і ми на ньому зосереджуємося, і бачу, що це дає дуже сильний ефект, особливо коли споглядаєш на обличчя людей, які і в читаннях ми чуємо, що прийде князь миру, І я бачу, що це сприймається зовсім по-іншому.
Так, цього року абсолютно по-іншому сприймаються і псалми з літургії годин, і всі читання, і пророцтва Ісаї. Це, знаєте, ну, таке враження ніби про нас, про Україну, про цей час.
Саме так, тому що ми це відчуваємо на своїй шкірі і на своєму серці. І коли, наприклад, молимося про мир під час кожної літургії, під час кожного розарію, то ми розуміємо, що це не є лише прохання, а за цим йде теж певна велика реальність і сподівання людей, мільйонів людей, не тільки в Україні, але й в усьому світі. Тому це слово, яке товаришує під час Адвенту, воно насправді розкриває дуже велику глибину. А ситуація наша ще нам цьому сприяє, щоб ми це пережили, ну, глибше.
Час, коли народився Ісус, ну, він не надто відрізнявся від того часу, який зараз. Знаєте, таке враження, просто декорації змінюються, а ці всі були так само імперії, так само були завойовники, так само були насильство, так само були злі люди, їх було достатньо багато. Очевидно, не менше, ніж зараз. Бог вибрав саме той час, і його очікували протягом багатьох тисячоліть. Чому Ісус прийшов саме так? В яслах, в хліві. Ну, як жінка, скажу так, народити дитину в хліві – це, ну, не знаю.
Справді, коли так споглядаємо на Святу Родину, особливо цю останню неділю Адвенту, де вже з'являється фігура святого Йосифа і Марії, то так насправді, коментуючи і роздумуючи над цим фрагментом, я побачив в Святій Родині десятки тисяч родин, чомусь саме українських родин, тому що Йосиф, Марія вирушають в дорогу якби з причин перепису населення. Марія, можливо, навіть не сподівалася, що саме там надійде час пологів, мабуть, з собою теж не мали всіх необхідних предметів, що потрібно для жінки, для того, щоб вона щасливо і благополучно і якось гідно народила свою дитину. І я щось саме в цій ситуації побачив багато родин, які ось мусили також втікати, які мусили взяти з собою, практично нічого не взяти з собою. Раділи тільки тим, що найближчі люди змогли принаймні якось бути разом і десь шукати якогось прихистку. А потім бачимо втечу, тому що також небезпека, також божевільна людина, яка хотіла позбавити чисто з тієї причини життя тисячів дітей, щоб врятувати свою велич і якісь свої хворі амбіції. Ну, дуже сильно переплітається життя Марії Йосифа в тому часі з життям багатьох сімей, особливо дітей нашого часу, нашої країни. Для мене якось воно так якось сильно промовляє, наче це відбувається ось зараз, тут, десь цей Йосиф Марія шукає прихистку, а хтось їм допомагає. Не знаю. І потім повернення так само вже з тієї втечі, це також, ну, повернення, добре, що ми врятувались. Тобто з такою думкою, добре, що нам ми врятували життя. Які, ну, відходить на задній план якась оця казковість, справді, а залишається така великий, великий реалізм цієї події. Чому вертеп? Я на цього маю дуже просте пояснення. Бо до вертепу, до стайні може прийти люба людина. Щоб це були якісь вишукані палаци, там же могла би бути якась охорона, там могли би дійти тільки хтось по блату, по знайомству. А тут Боже дитя лежить в такому місці, до якого може прийти люба людина. Тобто в цьому теж і суть приходу Божого Сина на землю, до всіх, без винятку. Не знаю, я собі бачу таке пояснення.
Дуже часто можемо почути, що в цьому є смиренність Бога перед людиною взагалі, тому що Він прийшов заради нас, заради свого творіння. І, знаєте, це не дуже вкладається в голові.
Так, наприклад, наш засновник, святий Франциск, до речі, в цьому періоді 2022-2023 наш орден святкує 800-річчя Греччо, тобто місця, де Франциск вперше зробив вертеп. І ідея, яку він хотів виразити так, в такий спосіб дуже видимий, полягала саме в тому донести людям, що Господь Бог принижується і сходить на землю до людей. Це в богослові називається кеноза Бога, тобто Бог залишає небо і сходить в тій простоті, в убогості саме до людей. І в цьому проявляється теж величезний задум Божий і Божа така, скажімо, креативність, тому що людина би ніколи не догадалася, ніколи би не прийшло її на думку, що Бог може народитися як людина. Це тільки, ну, Божий задум, Божа рука може це, Божа мудрість може це втілити. Нам би ніколи не прийшло в голову, що Бог може залишитись під видом хліба. Це все дуже проста присутність Бога під дуже простими знаками. А хрест? Хрест – це також простий знак. Він не є приємним, бо це було знаряддя смерті, а тим не менше Господь Бог не погордував навіть і таким місцем, щоб ще раз показати своє приниження заради любові до людини. Тобто Я не знаю, чи ми можемо це вияснити, чому Бог так зробив. Ми тільки можемо з вами задуматися і похилитися над тим, що Бог саме так зробив.
Хотіла якраз вас питати, чому Бог так зробив? Для чого Він це робить? Бо Він це робить і зараз. Попри те, що, скажімо, населення Землі 8 мільярдів за ці тисячі-тисячі років, багато-багато людей приходило, відходило. Але не всі, на жаль. Ну, як журналіст я не маю права давати оцінки своєї, на жаль, так? Але це насправді те, що болить. Чому не всі чують, бачать, не хочуть, закриваються. У нас нема місця для тебе, Боже, так, як в цьому заїзді. Все, іди кудись там, мені не до тебе.
Ну, тому що Бог приносить зміну. Бог приносить зміну. Хто хоча б раз відчув так, якийсь такий дотик Божий, чи глибший, чи більш поверхневий, людина ніколи не залишиться такою, як була до цього часу. І одне із таких, не знаю, із аспектів приходу Божого Сина на землю, чи один із знаків його присутності – це зцілення. Так, Бог, який приходить, торкається, ти як дивишся на малу дитину, яка народжується, вона не залишить тебе байдужою. Ми навіть інколи так пробуємо з дітьми як поводитись, так як по-дитячому. Так? Тоді з людини спадають всі маски. Ми навіть мову змінюємо так, щоб говорити так, як ця дитина. Ми не звертаємо увагу, що про мене подумають там інші люди. Дитина нас, будь-яка дитина, вона робить нас щирими. І ось Божа дитина також знімає з нас маску. Так, ми бачимо цю велич Бога, а одночасно його таку беззахисність, цей холод, який він відчуває, відкиненість. І автоматично пробуджується співчуття. А якщо в мені всередині народилося співчуття, це вже означає, що моє серце трошки починає танути перед Богом. Ось. А не всі, можливо, є готові, не те, що готові, не всім є приємно, щоб відбулася ця моя. Ми хочемо бути такими твердими, такими сильними, показувати, бо ніби в цьому полягає моя якась перевага. А Бог нас робить ніжними. Папа Франциск в листі про вертеп в 19-му році, він, власне, зазначив, що це є прояв ніжності Бога, а ніжність робить і ніжними інших людей. І мені здається, тут є певний такий страх, неготовність, страх показати себе такими, якими ми є. Хоча насправді кожна зустріч з дитиною, з будь-якою дитиною, вона знімає всі маски з дорослих.
То якраз цей час для того, щоб зняти маски. Знаєте, кажете про те, що ми боїмося показатися ніжними. Десь у пророків є так про твердошиїй народ, що ми боїмося втратити цю свою тверду шию, щоб ніхто не побачив нас слабкими.
Угу. Угу.
І в той же час Ісус прийшов, щоб визволити нас від гріхів, в тому числі і від цих гріхів.
Угу. Угу.
Ну і це так.
Хоча для мене Різдво, народження Ісуса Христа — це є такі, ну, скажімо, два слова. Перше – це присутність, так, тому що народження – це присутність Бога. Бог свою присутність робить реальною на землі. А друге слово – це повернення. Чому повернення? У нас завжди асоціюється Різдво з сімейним святом, так, що це є сімейне свято і збираються навіть ті, які були далеко. І в парафіальній спільноті також. Ми на Різдво побачимо більше людей, ніж в неділі. Чому? Тому що вони повертаються. І для мене це добре, навіть якщо хтось хоча б раз в рік чи два рази в рік повертається до своєї сім'ї. Бо Різдво мені асоціюється з поверненням. Людина повертається до Бога. Багато хто готується також і через таїнство сповіді, через якісь розмови. Не раз дуже глибокі і дуже радикальні. І Бог своєю присутністю робить так, що людина повертається. Повертається до сім'ї, повертається до Бога, повертається теж до самих себе, повертається до спільноти. Це є, так діє Різдво.
Якщо зайшла мова про сім'ю, то свята родина Марія, Йосиф, Ісус маленький, він зростав, ну, напевно, бігав, можливо, не знаю, чогось я так думаю, як всі хлопці, він був, може, і не дуже аж такий прямо чесний, причесний, напевно, десь і коліна розбивав, і хворів.
Угу.
Ну, він же ж був як людина. І стосунки в Пресвятій родині, як вони відбувалися? Ну, бо часто бачимо ікони, так, такі, ну, класичні.
Угу. Угу. Дуже з цим пригадую сцену з Пасії Мела Гібсона. Там є одна дуже така цікава сцена, де Ісус там, будучи таким підлітком, бігає і хляпає воду. Таки не пам'ятаю, чи то він на Марію, чи так Марія на нього. Ця сцена мені показує відносини. Це добрі, щирі відносини, але людей, які є занурені в молитву, людей, які є розмолені, людей, які є з'єднані між собою, поєднані. Бо якби цього не було, то весь досвід, який мала Марія від Благовіщення і Йосиф від того моменту, коли почув ангела, не бійся прийняти Марію, без цих чеснот, я думаю, вони би не змогли якось так гармонійно це пережити. Тому Там було все те, що дитина приносить в сім'ю. Там було все те, що кожна мати, батько переживає по відношенню до своєї дитини. Бачимо це теж в сцені знайдення Ісуса, коли Марія говорить, а чому ти так зробив? Те, що кожна мама би запитала свою дитину, а де ти був? Чому тебе так пізно не було вдома? Або чому ти не відповів на телефон? Я думаю, що в цьому немає нічого поганого, і це зовсім не викривляє чи не відбирає святості святій родині. Бо святість полягає в тому, щоб ми гармонійно прожили своє життя з Богом. А всі різні проблеми вирішували, ну, по-людськи з любов'ю. Я не бачу тут якихось таких проблем, щоб це побачити в святій родині.
Свята родина, як зрозуміти, щоб наші родини стали святими? Що має бути в них? Можливо, цей час, як ви кажете, час повернення, час навернення.
Угу.
Що ми маємо в собі, не знаю, відкинути, забути, відпустити, щоб, ну, я не кажу бути ідеальними, так, тому що ми всі грішні люди, але чого потребують наші родини зараз?
Угу. Наші родини потребують почуття того, що є хтось, хто мене любить. І це взаємно. Я відчуваю, що хтось мене любить, але я теж люблю того, хто хоче відчувати, що його хтось любить. Я думаю, що теж завдяки цьому досвіду війни, який ми переживаємо, багато цінностей вийшли на перше місце. Ми не дивимося, що в нас є, як ми, в яких умовах ми проживаємо. Ми радіємо, що ми разом. Оцей момент повернення. Навіть повернення не стільки фізичного, але також ментального і духовного. Що ми перебуваємо разом, тобто повертаємося, відкидаємо якісь свої зовнішні різні заняття, яких ми шукали багато, щоб не бути вдома. А тепер навпаки робимо все, щоб зустрітися. Навіть багато хто із прихожан ділилися, каже, що в часі якогось пропадає світло, у нас з'явився час на, ну, що робити? Ми щось починаємо грати, малювати, з дітьми якось часу проводити, ну, по-іншому, тому що мене ніщо не відволікає. Або все, що мене відволікало, воно зараз відійшло на другий план. Ось так, це з такого досвіду життєвого.
Як відсвяткувати Різдво? Чи є певні рецепти? Бо дуже часто люди можуть запитувати про важливість 12 страв, про важливість колядувань, про важливість, ну, ялинки.
Угу. Угу. Угу.
Власне, про святкування Різдва хочу вас запитати і Коли родина збирається за столом, теж як все має відбуватися.
Угу.
Ну, не має, але як би мало відбуватися все.
Я щиро радію, що в нас є певні традиції, пов'язані ось зі Святою Вечерею, так, з цим таким надвечір'ям Різдва, тому що ця атмосфера наповнена таким духом очікування. Це дуже важливо. Це очікування, яке впродовж цілого Адвенту ми переживали, і ми розуміємо, що ми доходимо до кульмінації. Так? Зараз це очікування, ця тиша наповниться народженням Ісуса. І ті різні традиції, пов'язані зі Святою Вечерею, вони теж є гарні, тому що людина чим більше до чогось готується, навіть готування страв, навіть якесь планування, що ми будемо їсти. Кожна господиня намагається зробити, щоб була якась улюблена страва когось із членів родини. Це добре, бо ми цим теж проявляємо свою любов і свою турботу про інших. Буквально, здається, сьогодні я прочитав, що Папа Франциск сказав, щоб оте порожнє місце, яке потрібно приготувати, щоб це зайняли українці. Він говорив до всіх, що в тому одному місці, яке буде, на когось буде чекати, нехай воно сьогодні в цьому році не буде порожнім, нехай там буде хтось з України, звісно, в такий духовний спосіб. І я думаю, що це дуже гарно. Дуже гарно, що ми не тільки зосередилися на собі, щоб нам було добре, комфортно і радісно, але також залишаємо одне місце на когось одного. Страви, читання фрагменту з Євангелія про народження Ісуса Христа. Я так пам'ятаю, як зазвичай це робить якби голова родини, так що там чи батько, чи хтось старших, шукає цього фрагменту, можливо, раз в рік. Відкриває Біблію і шукає, бо того, що там він знає, що він має прочитати той другий розділ про народження Ісуса Христа. Це неймовірно, що люди починають так метушитися, але в такому плані, бо кожен хоче додати якийсь особливий знак до переживання цієї вечері. Бо вечеря – це, ми розуміємо, що це не тільки час поїсти, але це вечеря, свята вечеря, яка нас впроваджує в таємницю народження. Тобто це щось більше, ніж тільки перебування за столом при стравах. Якось так це переживаю. Але пам'ятаю ще одну таку ситуацію. Наші брати в Італії мають спільноту, і каже, одного разу ми сіли, свята вечеря, маємо ввечері святу месу пастирів, і засідаємо за стіл, залишили одне місце вільне. Ми, каже, молимося на початок, і хтось дзвонить в двері.
Вони трохи зніяковіли, типу, о, хтось потурбував нашу тишу, так, наше спільне перебування. Вони відчинили двері, і заходить один чоловік. То був старший самотній чоловік, який відвідував храм. І він зайшов, вони його зразу запросили, хоча трохи не зрозуміли якби ситуації. І він каже, а на котру свята меса? Вони кажуть, що ще є 2 години там, чи навіть 3 години. І він так якось якби розчарувався, що ще має чекати. А вони його запросили завдяки тому, що одне місце якби було готове. І вони говорять, ми так пережили в той момент якусь таку, тобто якби сам Бог послав цю людину, щоб вона десь там не була самотня. А каже, ми і подарунок знайшли, бо так якось зразу згуртувалися навколо цієї людини, яка, в принципі, незнайома. Але в той час, в той вечір, немає незнайомих.
Це, знаєте, про те, що ви говорили на самому початку, про повернення. Про повернення до сім'ї, про повернення до Бога.
Угу.
Ну і, напевно, і тому Ісус теж прийшов в вигляді немовлятка, щоб повертати навіть тих десь, хто поки не готовий.
Угу.
Для вас особисто Різдво – це що? Це хто? Як ви його проживаєте, як ви святкуєте? З дитинства якісь спогади?
З дитинства спогади – це завжди оце готування, ми йшли до бабусі, з'їжджалися вся родина, яка, переважно, як ми знаємо, у нас теж родини мішані, але в той час мішані, тобто і православні, і католики, але тоді якось я того всього не розумів, я бачив, що всі разом. Це така пам'ять з дитинства. А зараз для мене найбільш такий емоційний, найбільш такий глибокий момент, знаєте коли? Коли вкладається дитятко Ісус до вертепа. Вкладається, і потім є благословення, є окадження, але цей момент, коли ти кладеш його до ясел. Причому він не тільки 24 грудня, тому що кожен священник якби є автором трохи народження Ісуса Христа при всіх таїнствах. Коли Ісус сходить через руки священика на вівтар, чи це не є народження для всіх людей? Коли промовляє молитву розгрішення над людиною, чи для неї, цієї людини в цей момент не народжується Ісус Христос? Тому це вкладання Ісуса до ясел для мене є найбільш емоційне, а вкладається Ісуса до душі кожної людини впродовж року дуже багато разів.
Що скажете на сам кінець тим, хто буде слухати, дивитися?
Я так, тримаючись так, цих своїх таких деяких виразів про Різдво, я хочу, щоб і побажати, щоб всі повернулися. Щоб вороги повернулись до своїх домів. Щоб ті, хто десь мусили втікати, щоб повернулись до своїх домівок. Але також, щоб кожна людина повернулася до Бога в своїм серці, своїм серцем, повернулася десь до своїх ближніх. Оце повернення. Кожен має своє місце, куди він має повернутися. Нехай кожен повернеться до свого місця.
Дякую вам дуже. Повертаємося.
Дякую.
Дякую і гарного Різдва.
Дякую, взаємно.
Дякую.